Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Ось і наближається найчарівніше свято року – Новий рік. А ви вже чекаєте подарунків та чудес? Я також дуже радий, адже це час, коли здійснюються найзаповітніші мрії. Зараз я подивлюсь, хто цього року був слухняним і кому Дід Мороз приготував особливі подарунки. Ой, та це ж усі ви! Ви дуже добре навчалися, багато нового дізналися, слухалися батьків і допомагали своїм друзям. Я пишаюся вами. Я бажаю, щоб у ваших домівках завжди був мир, щастя, затишок та радість. Нехай цей рік подарує вам багато щасливих моментів, цікавих пригод і нових знань. Я хочу подарувати вам трохи чарівництва. Закрийте очі, загадайте бажання. А тепер один, два, три. Хай збудеться! Зустрічайте Новий рік із радістю та посмішками. До зустрічі, друзі, і нехай у вашому серці завжди буде місце для дива. З наступаючим Новим роком!